Майже півтисячі засуджених можуть амністувати вже найближчим часом на Буковині. Це тридцять п'ять відсотків від загальної кількості осіб, які відбувають покарання в Сокирянській виправній колонії та Чернівецькому СІЗО. А восьмого квітня Верховна Рада України прийняла закон про амністію у дві тисячі чотирнадцятому році. В наступному сюжеті ми розповімо, хто може підпасти під амністію, а кому вона не світить.
Востаннє засуджених в Україні амністували у дві тисячі одинадцятому році, розповідають в обласному відділі Державної пенітенціарної служби. Цифри тоді були значно меншими. Цього ж року з колоній в Сокирянах та слідчого ізолятора у Чернівцях на волю достроково можуть вийти триста сорок осіб, плюс ще сто тридцять шість серед тих, хто відбуває випробувальний термін покарання або ж кому призначено штраф.
Особи, які засуджені за умисні злочини, які не є тяжкими або особливо тяжкими, та відповідно мають дітей неповнолітніх, або мають батьків похилого віку, або скоїли злочин у неповнолітньому віці.
Водночас, зазначають пенітенціарники, закон України про амністію не може бути застосований проти волі засудженого. Тобто особа, яка підпадає під амністію, може від неї відмовитися. Серед засуджених на Буковині таких прецедентів ще не було. У інших областях, де є місця позбавлення волі, подібні ситуації не поодинокі. Здебільшого від амністії відмовляються ті, хто більший термін за ґратами вже провів і до виходу на волю їм залишилися лічені тижні. Разом з тим є перелік осіб, котрі на амністію можуть не розраховувати. Основні пункти зачитує начальник служби.
Не застосовується амністія до осіб, які раніше звільнялися з місць позбавлення волі умовно достроково і знову вчинили е, умисно тяжкий або особливо тяжкий злочин під час іспитового терміну, е, які були звільнені судом від відбування покарання з випробуванням і до закінчення визначеного судом іспитового строку знову вчинили умисний тяжкий або особливо тяжкий злочин. До тих осіб, які мають е, під опікою неповнолітніх дітей або е, осіб похилого віку, і злочин був скоєний проти цих осіб. Тобто, якщо передбачає закон звільняти, якщо мають батьків, а якщо злочин був скоєний проти своїх же батьків, то відповідно до такої категорії осіб амністія не застосовується.
Стосовно хворих, приміром на СНІД чи туберкульоз, які підпадуть під закон про амністію, пенітенціарники запевняють, власними коштами їх перевезуть до спеціальних установ або ж інтернатів. Якщо ж це люди похилого віку, їх доправлять до будинків престарілих, коли ж це будуть неповнолітні, їх передадуть батькам чи офіційним опікунам.
Лишається менше одного року. Амністія застосовується на кожного де на сьогоднішній день двадцять один відсоток уже направлено.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.